Просто-прото, мої кохані, що таємне стане для вас відомим. Думайте про себе. Мої кохані, нагадую, п'ятниця, субота, неділя, три дні залишилось до закінчення знижки аж 70% для вас на амулети для того, щоб стати на кращі вехи свого життя. Боже, знов пальцем треба себе контролювати. Тому що я просто-напросто, ну. Моє тіло на віда про це каже. Тому пишіть, амулет на рік це зовсім інше. Це одна карта таро, яку ви носите з собою, воно робить просто чудеса, особисті розклади, відповіді на запитання. І так, що таємне, скоро стане відомим. Ох, щось у вас поновиться, дівчаточки. Підете знов на новий круг. Причому по справедливості мої викохані. боже, два старших аркан, три старших аркана. Подивіться, яка у мене енергетика. Тільки задаю запитання, і мені дають конкретні карти таро, відповіді. Мені не треба багато карт. От подивіться, зразу випало три старших аркани. Кажуть, у вас буде поновлення відносин, і це буде по справедливості. Тому що це здійсниться якась ваша мрія, дівчаточки, дуже давня мрія, навіть про яку ж могли ви забути або могли подумати: та ні, це нереально. Та ні, це ніколи не справдиться. Та ні. Тобто для вас ця мрія, як якась, не знаю, по-росіянськи, А яка ж мрія збудеться? Ану. Зараз, зараз, зараз я просто дивлюся. Ох, історія. Ох, історія тут ціла вашого життя. Ілюзії фантазії були, і обмани були. Боже, і дуже тягнуло до людини. І людина не могла визначитися. Так, тут, дівчата, дуже давня мріяш до якоїсь людини, яка розбила вам серце, для якої ви є солодка морковочка. Людина, яка оправлялася до вас. Не як чоловік, а як якийсь юнак, щось там дьявольське було да, у ваших відносинах? Це або шкідливі звички якісь, або інша жінка, або ще щось. Так, так, хочу карт запитати: так яка ж мрія конкретно збудеться? Яка мрія збудеться щодо цього чоловіка? Поновлення відносин, так? Так. Ну, знову предисторія. Так, дівчаточки, збудеться та мрія, що ви з ним поновите відносини, і що ж буде вас очікувати в цих відносинах? Він все оцінить і, і на довгий час у вас буде з ним спокійне, нормальне життя, дівчата, що буде по справедливості, те, що ви очікували, буде по справедливості.